Рада вітати вас на своєму каналі xstitch Valeri і готова вам здати звіт за минулий тиждень. В мене вже сьогодні 25 серпня. Не дуже багато вишивала я на цьому тижні, але тим паче деякий результат є. Тож, давайте спершу покажу вам гусінь. Я її закінчила. Це Аліса в країні див. Ось так гусінь виглядає. Тут є трошки півхреста, ось цей димок від кальяну. Є бек блискучими нитками, цими є 38-50, зараз я вам скажу, бо не пам'ятаю. 38-52. Ось так мала виглядати. Тут ми бачимо півхрест, бачимо кордінг, тут автором було зазначено, тут бек блискучою ниточкою, тут трошки бісеру, бісер є на короні. Мені дуже подобається результат взагалі. Дуже-дуже кайфово виходить. Кордінг я не робила, в мене була така вита ниточка, бачите, я її зробила як викладною ниточкою пришила. Розумію, що потрібно було пришивати не через верх, а чіпляти за частину нижню. Ну, не так сталося, як бажалося. Я спочатку зробила, а вже потім придумала, що можна було по-іншому то зробити, щоб не так було помітно. Але здалеку взагалі не помітно. Щодо бісеру, бісер я брала Мілхіл маленький. Я вам розказувала, що в мене були залишки від Лужанської. Але так як я вишиваю на 18-му, 36 каунт, ну аля 18, то мені великий бісер був крупний, тому я взяла 15, його мені не хватало. Я зробила корону, додала тут ось цей темно-синьо-зелений <laughs> бензиновий, не передається так, як хочеться. Ну, класний і золотенький. Цього мілкого в мене вже не вистачало повністю на вазу, тому я додала золотий сюди. Мені здається, теж має право на життя. От, ще ж не прала, ще нічого не робила. Бек в одну, в дві ниточки. Ну, все класно, вишивається здорово. Ось, трошки пожмакано, ну, приношу свої вибачення, бо це процес і Я вже отримала наступну схему, буду вишивати вже на цьому тижні, що буде. От, давайте розгорну, приберу цю штучку. Ось так зараз виглядає мої персонажі. В мене тепер є король. Я ще думаю, де саме я його буду розміщувати. Там виходить, в мене залишилося з великих персонажів дві королеви, шляпник і капелюшник. Капелюшник і цей король. Королеви будуть в мене по різну сторону, це зрозуміло. А де король? <laughs> Не знаю, порахую, якщо він влізе тут, то, здається, тут буде король. Тут одна королева, тут інша королева, а тут тоді буде капелюшник. Можливо, тут буде король. Не знаю, порахую, якщо він тут в мене влізе, то да, якщо ні, то і вже мілкими я буду тоді додавати там, де в мене буде простір. Кайфово виходить. Як вам? Пишіть там десь <laughs> в коментарях, чи подобається вам. Мені подобається дуже-дуже-дуже. От, ще я на цьому тижні працювала зі своєю схемою. Моя лілія теж пом'ята, бо я переставляла п'яльця, не влазить, в мене немає великих, не влізло мені все заразом, тож, але буде зроблено, але коли не знаю, прати, я ж кажу, в мене це має бути тріо, тут ще має бути дві квітки по краям, вже аж потім буде пратися. Ну, коли буде результат, я, звісно, вам покажу. Ось так виглядає, <laughs> хочу вам поближче показати. Ось так виглядає. Квіточка в мене відшита вже повністю. Ось цей пуп'яночок теж відшитий в мене повністю. І листя не до кінця. Ще тут є трошечки роботи і, звісно, бек. Пів хреста в цій схемі взагалі немає. Бек в одну і в дві нитки. Нагадаю, що ось так вона буде виглядати. Схожа? Мені наче схожа. Все залежить ще від тканини, на якій знаходиться робота. По-іншому сприймаються кольори. Я не сказала, на минулій роботі там 2700 я десь вишила за минулий тиждень, а на цій роботі я вишила 1900 стібочків за цей тиждень. І все, більше мені немає вам що показати. Займалася трохи консервацією, трохи схемами. Тож, якось так. Невеличкий, але звіт. Давно, я ж кажу, не знімала, тож буду привчати себе хоча б потрошечку, але знімати. Буду показувати вам результат такий, як є, бо не вистачає в мене часу, можливо, колись трошки побільшає. Дякую, що ви зі мною, дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Дуже вдячна, це мотивує і додає наснаги. Тож, не губіть мене, я десь поруч, можливо, не завжди є час на зйомку і на вишивку. Тож, дякую ще раз, що ви зі мною, підписуйтеся і спостерігайте за роботами. Ця схема вже в мене вийшла в інстаграмі, вже вийшла вона до продажу, можна її придбати, буде посилання внизу в відео. Відшив ще я не закінчила, але вже не за горами. Думаю, на цьому тижні я його закінчу. Бувайте! Бувайте і до наступних зустрічей!